Вітаю! Давайте будемо перевіряти наші домашні задачі. Сьогодні у нас три задачі. Перша дуже схожа на ту, яку ми розв'язували з вами в класі, але вона трохи-трохи простіша. вісім тридцять два. З двох однакових дротів виготовили замкнені контури, круглий і квадратний. Обидва контури перебувають в однорідному магнітному полі, що змінюється. Площини контурів паралельні. Е Р С індукції в першому контурі дорівнює вісім вольт. Визначте Е Р С індукції в другому контурі. Що ми бачимо в умовах задачі, на що звертаємо увагу? Що обидва контури перебувають в однорідному магнітному полі, але це однорідне магнітне поле, воно буде змінюватися. Площини контурів паралельні, тобто кут між нормалью і напрямком лінії магнітної індукції однаковий для обох контурів. І у них різні контури. Один круглий, інший квадратний. Ну, давайте будемо намагатися розв'язати цю задачу. І так, <clears throat> нам будемо вважати, що а, якщо дроти однакові, а от на що я не звернула вашу увагу, що дроти однакові, це означає, що ми спочатку брали е, дріт одна, одної той же самої длини, одної той самої довжини. Давайте це запишемо. Тобто у нас довжина однакова L, а Е Р С індукції в першому контурі вісім вольт. Нам потрібно знайти Е Р С індукції в другому контурі. Ну, таке враження, що нічого не дано, а як це тут Е Д С розв'язувати, шукати. Ну, давайте будемо намагатися. По-перше, я рисую ось це коло, ось це квадрат. Зрозуміло, що у них однакова довжина. І будемо намагатися е, знайти якісь параметри, тому що нам потрібна площа цих контурів, а не периметр. Тому, якщо ми кажемо про коло, то довжина кола це два пі ар, де R буде радіус цього кола, і радіус цього кола ми можемо знайти. Але нам потрібна площа кола, тому ми можемо знайти її як пі ар квадрат. Але я для того, щоб відразу всі площі шукати, кажу, що площа одної сторони квадрата, ну це простіше, це у нас просто весь периметр поділити на чотири. І тоді ми можемо вже обчислити площину кола і площу, площу ось цього квадрата. Для кола це буде пі L квадрат на чотири пі квадрат, на пі пропоную скоротити, це буде ось такий вираз. А для квадрата у нас буде саме ось такий вираз. Площі ми знайшли, та далі ми можемо скористатися законом електромагнітної індукції. Давайте будемо намагатися від чого можна буде позбавитися в цьому законі. Мабуть, нам щось це допоможе. Дивіться, у нас є, за модулем будемо шукати, кількість витків, але вона однакова, це один виток у нас. Мабуть, можна було тут і не писати його. Ну, добре, вже написала, потім приберу. А дельта фі, зміна потоку, вона залежить від індукції, від площини, від косинуса кута. Ми казали, що кут у нас не змінюється, він буде однаковий, тобто він буде однаковий для кола і для квадрата. Дельта Б на дельта Т буде однакова для кола і для квадрата. Тобто у нас е, виявляється, що нам потрібно тільки відношення е, площини ось тут. Але я не буду зараз скорочувати, давайте ми скоротимо ще на Б тут. Щось не хочеться мені, але давайте я, мабуть, на паузу поставлю і трохи пофіксю наші формули зараз. Ну, мабуть, ось так мені більш подобається. Тобто закон електромагнітної індукції ми записуємо як зміна магнітного потоку. Розуміємо, що у нас дельта Б на дельта Т однаково змінюється для обох контурів, і тоді у нас відношення Р С дорівнює відношенню площі квадрата до кола. І тоді ми можемо це записати вже безпосередньо для Р С квадрата, мабуть. Тому що через коло ми знаємо. Все, ну тут я навіть не буду намагатися <clears throat> перевіряти окремо одиниці вимірювання, тому що зрозуміло, що якщо ми скорочуємо на L квадрат, то у нас взагалі тільки вольти залишаються від Р С. Ну, ми поділимо, множимо, я сподіваюся, що ви теж отримали шість цілих три десятих вольта приблизно, і можемо записати відповідь. <clears throat> Цю задачу ми розв'язали. Давайте переходимо до наступної. Наступна задача вісім сорок чотири. Під час розмикання кола в катушці виникла Е Р С самоіндукції триста вольт. Яка напруженість віхрового електричного поля у витках котушки, якщо їхня кількість дорівнює вісімсот, це кількість витків, а радіус витків чотири сантиметри? А радіус витків — це не радіус дроту, це радіус саме кола одного витка. Добре, ну давайте розбиратися. Тут, бачите, якісь нові дивовижні з'явились величини. І так, у нас є Е Р С самоіндукції триста вольт, у нас є кількість витків вісімсот і є радіус чотири сантиметри, я переводжу його в систему інтернаціональну, в метри, зрозуміло. Потрібно нам знайти напруженість вихрового електричного поля. Ну, давайте згадаємо, яка у нас є формула для роботи. Ну, по-перше, якщо ми дивимось на роботу з точки зору визначення, як ми його вводили ще давно, це була сила на відстань. Але в даному випадку сила це буде сила електрична, яка буде переміщувати заряд в електричному полі напруженістю Е, а відстань це буде коло, вздовж якого буде рухатися. Але таких кіл у нас буде N, тому що витків у нас аж вісімсот. Тобто, якщо я записую формулу роботи, це сила умножить на довжину кола і на кількість таких витків. Але сила це Q заряд умножить на напруженість, довжина кола два пі ар, де R нам сказали, радіус ми знаємо, і N – це кількість витків. Це з одного боку. З іншого боку, ми з вами казали, що Е Р С самоіндукції – це відношення роботи до заряду, який переміщується, тобто робота буде дорівнювати заряд умножить на Е Р С самоіндукції. Так як це сама одна та сама робота, можемо прирівняти на заряд скоротити, і ми отримаємо формулу для напруженості. Це буде Е Р С самоіндукції поділити на два пі ар і N. Ну, одиниці перевіряти дуже легко, тому що в чисельнику у нас вольти, в знаменнику у нас е, метри. А це і є одиниця вимірювання напруженості електричного поля. Підставляємо е, числове значення і отримуємо, сподіваюсь, ви теж саме отримали, півтора вольта на метр. Ну і не забуваємо записати відповідь. Ось така задача. Бачимо, що у нас є різні величини, які ми будемо з вами пов'язувати, навіть не тільки магнітні. І нарешті ще одна задача у нас вісім шістдесят шість. Електродвигун приєднаний до мережі постійного струму з напругою сто двадцять вольт. А, опір обмотки двигуна дорівнює дванадцять Ом, сила струму в колі два ампера. Визначте коефіцієнт корисної дії електродвигуна. Ну, зрозуміло, що ми запишемо з вами зараз напругу сто двадцять вольт, запишемо опір дванадцять Ом і запишемо силу струму два ампера. А після цього ми е, запишемо, що нам потрібно знайти коефіцієнт корисної дії. Але це, мабуть, ви-, е, виключення з правил буде. Так, у нас тут є коефіцієнт корисної дії, я би записала, почала саме з нього, але це дивовижний, е, випадок, коли я не буду з нього починати. Дивіться, у нас, е, для того, щоб знайти коефіцієнт корисної дії, потрібно корисну потужність поділити на загальну. Можна було б через роботу або через енергію, час скоротився би, але час не далі, через потужність дуже зручно. Але я розумію, що загальна потужність – це буде, а, напруга умножить на силу струму. Але в даному випадку дуже складно зрозуміти, що таке, що таке корисна потужність. Але, а, ми бачимо, що у нас Джерело має опір, тобто будуть теплові втрати, обов'язково будуть теплові втрати. А тоді дивіться, як можна знайти корисну потужність. Якщо ми знаємо загальну потужність і можемо знайти теплові втрати, тому що це буде сила струму в квадраті на опір, то різниця між цими е, значеннями – це і буде корисна потужність. Ось для того, щоб потім спокійно вже записувати формулу для коефіцієнта корисної дії, давайте я спочатку вам це все сюди пропишу. І це дуже е, часто можна використовувати для розв'язання таких задач, тому що іноді не буває ось таких явно е, зазначених е, величин для того, щоб знайти корисну роботу, потужність, енергію, таке інше. Тобто, якщо ми кажемо про загальну потужність, то це сила струму помножить на напругу. Якщо ми кажемо про корисну потужність, то це загальна потужність мінус теплові втрати. Теплові втрати ми знаходимо за законом Джоуля Ленца. Ну, зрозуміло, тільки через потужність, а не через енергію. А тепер я можу переходити до коефіцієнта корисної дії, тому що якщо коефіцієнт корисної дії – це корисна потужність поділити на загальну, то зрозуміло, що ми цю формулу легко можемо преобразувати і після цього вже отримати потрібну відповідь. Якщо ми ділимо на І У, то я можу ось тут по слагаємому поділити, по кожному слагаємому, і отримуємо, що тут у нас буде одиничка, а тут у нас ми скоротимо на силу струму, буде сила струму на опір і на напругу. Давайте е, доповідомо, що у нас тут буде одиниця вимірювання безрозмірна, тобто ампер умножаємо на ом, ділимо на вольт, вольт поділити на ампер – це ом, оми скорочуються, буде одиничка. І далі потрібно нам обчислити. Ну, не так, щоб складно тут з обчисленнями, я сподіваюся, що з цим ви впорались, мабуть, усно і отримали нуль цілих вісім десятих, але записати можна і вісімдесят відсотків, як кому більш подобається. Але ще раз нагадую, що ось таким чином в деяких задачах можна знаходити корисну потужність ось таких величин, тому що тут в явному вигляді вона не дана. Таке буває. Ми такі задачі досі не розв'язували. Але якщо хтось здогадався самостійно, то дуже класно, молодці. Це дуже-дуже круто. Поїхали. Давайте будемо про поки. А, так ми все зробили. О, вибачте, давайте будемо відпочивати. Добре.